Ви дивитеся інформаційну програму Д В Новини. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Німеччина тимчасово відновила контроль на кордонах. Росіяни відтепер мають надавати відбитки пальців для отримання шенгенських віз. Міжнародні спостерігачі критикують регіональні вибори в Росії. Поворотний момент у німецькій політиці щодо біженців. Віднині кілька тисяч поліцейських контролюють кордон Федеративної Республіки із Австрією. Ці антикризові заходи, як підкреслюють у Берліні, є тимчасовими. Після прибуття за лічені тижні десятків тисяч мігрантів країна опинилась на межі своїх можливостей. Що означають прикордонні перевірки для шенгенської зони, з'ясовував Михайло Малий.
Ситуація із напливом біженців у Німеччині настільки критична, що міністр внутрішніх справ Томас де Мезьєр оголосив про запровадження контролю на кордонах Ф Р Н.
Die Maßnahme ist deswegen auch ein Signal an Europa.
Це сигнал усій Європі. Німеччина серйозно ставиться до цієї гуманітарної проблеми,
Deutschland stellt sich seiner humanitären Verantwortung, aber die mit der großen Zahl der Flüchtlinge verbundenen Lasten müssen innerhalb Europas solidarisch verteilt werden.
але тягар величезного потоку біженців потрібно розподілити справедливо в межах Євросоюзу.
Згідно з Дублінською угодою, процедура надання статусу біженця повинна відбуватися в країні Євросоюзу, кордон якої втікач перетнув першим. Найбільше біженців прибувають в Італію та Грецію. Потім більшість мігрантів прокладають собі шлях через Угорщину до Німеччини. І лише тут офіційно реєструються та просять про притулок. Відповідно до Шенгенської угоди, кордони всередині Є С відкриті. І те, що поліція Німеччини запровадила вибіркові перевірки автомобілів на федеральній автотрасі, яка з'єднує баварський Фрайласінг та австрійський Зальцбург, жодним чином не означає закриття кордону.
Die Bundespolizei führt seit gestern Abend Grenzkontrollen wieder durch.
Це не означає, що ми перевіряємо усі автомобілі.
Diese Kontrollen sind örtlich und zeitlich flexibel.
Ми будемо вирішувати по ситуації.
Das heißt nicht, dass an jedem Grenzübergang jetzt alle Fahrzeuge kontrolliert werden, sondern wir werden eben situativ entscheiden, wo wir diese Kontrollen durchführen.
Найскладніше нині на автобані у напрямку з Австрії до Німеччини.
Глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер вважає, що рішення Берліна не суперечить шенгенським домовленостям, бо такі дії цілком відповідають правилам у кризових ситуаціях. Німецька опозиція вважає, що від контролю на кордонах постраждають перш за все мігранти.
Ich verstehe nicht, was einfacher wird, wenn wir Grenzen zumachen.
Я не розумію, що полегшить закриття кордонів. Ми повинні забезпечити мігрантів усім необхідним, незалежно від того, на вокзалі вони чи на кордоні.
Flüchtlinge müssen trotzdem versorgt werden, ob sie am Bahnhof versorgt, ob an der Grenze versorgt.
Тим часом Чехія і Словаччина також запровадили вибіркові перевірки на кордонах. На відміну від більшості країн Є С, які намагаються взяти під контроль потік біженців та забезпечити їх усім необхідним, Угорщина намагається заблокувати потік мігрантів. Вона розмістила на кордоні з Сербією чотири тисячі солдатів. А у вівторок, п'ятнадцятого вересня, Україні набуває чинності закон, згідно з яким мігрантів, які незаконно перетнули кордон Угорщини, арештовуватимуть.
Доброю новиною для українців є те, що попри вибіркові перевірки на кордонах, шенгенські візи і надалі діятимуть повною мірою. Вже майже три місяці українцям для отримання Шенгену потрібно надавати відбитки пальців. З понеділка це змушені робити і громадяни Росії. Багато з них побоюються, що ця процедура ускладнить отримання візи. Чи може український досвід бути корисним для росіян?
Тепер кожному росіянину, який захоче поїхати в Німеччину або, наприклад, у Францію, доведеться мати справу ось із цим невеликим апаратом. Процедура зняття відбитків пальців така. Спершу треба прикласти по чотири пальці кожної руки, потім великі пальці. Росія – одна з останніх країн, де європейці запроваджують нові правила.
Diese Maßnahme ist in keiner Weise eine politische intendierte Maßnahme.
Це рішення жодною мірою не є політичним. Йдеться не про те, щоб ускладнити поїздки. Навпаки, ми хочемо, щоб, наприклад, російські громадяни могли і надалі без жодних проблем їздити в шенгенські країни.
Es geht nicht darum, das Reisen zu erschweren. Ganz im Gegenteil, wir möchten, dass zum Beispiel die Bürger der Russischen Föderation weiterhin.
Нинішня ситуація не є причиною запровадження нових заходів.
Як кажуть європейські чиновники, нові правила запроваджують для безпеки самих же мандрівників. Першопричиною став теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тоді й виникла ідея в усьому світі збирати біометричні дані тих, хто подає заяву на отримання візи. Росіяни, які прийшли в понеділок у німецьке консульство подати документи на візу, поставилися до нових правил із розумінням.
Но это не сложно абсолютно, это просто чуть-чуть больше времени занимает, а так, может быть, как-то, если они будут в базе, почему нет, нас просто легче отслеживать.
Це не складно, абсолютно не складно. Просто трохи більше часу забирає. А так, може, якщо вони будуть в базі, чому ні, нас буде легше відслідкувати.
Цього року потік туристів з Росії в Євросоюз зменшився на третину. Головна причина – економічна ситуація. Але, можливо, і нова процедура змусить деяких росіян відмовитися від поїздки у Європу. Адже раніше багато хто отримав візи через турфірми, а тепер потрібно буде особисто приходити у візовий центр. Особливо складно буде, кажуть експерти, тим, хто живе в регіонах, оскільки центри з видачі віз є тільки у деяких великих містах. В Україні нові правила, які в Росії тільки-но набувають чинності, діють близько двох з половиною місяців. І в консульстві вже можуть сказати, як змінилася ситуація з видачею віз.
Nach der Einführung haben wir im Juli
Цього липня було на три відсотки менше заявок у порівнянні з липнем дві тисячі чотирнадцятого року.
drei Prozent weniger Anträge als im, im vergleichbaren
У серпні подали документи на вісім відсотків менше. Я вважаю, що причини економічні.
als im Juli zweitausendvierzehn und Auslandsreise nach Deutschland oder europäischen Schengen-Gebiet weniger leisten.
У людей стало менше грошей. Менше людей можуть дозволити собі поїздки у Німеччину, в інші шенгенські країни.
Україна, власне, не єдина країна Східного партнерства, де у червні запровадили нові правила. Відбитки цього літа почали здавати і в Азербайджані, Вірменії, Білорусі, Грузії та Молдові.
Регіональні вибори у Росії цієї неділі, як і очікувалося, принесли перемогу прокремлівській «Єдиній Росії» і поразку опозиції. При цьому явка подекуди не досягнула навіть тридцяти відсотків. Чи означає це, що у Путіна в Росії немає опонентів? Думка західних та російських спостерігачів в сюжеті Д В.
Костромська область – єдиний регіон в Росії, де опозиційній партії «ПАРНАС» вдалося взяти участь у виборах. В результаті вона не отримала й трьох відсотків голосів. Втім, навіть сам факт наявності конкурентів російська влада, схоже, сприйняла за небезпеку. На думку експерта німецького фонду Фрідріха Науманна, у боротьбі з опозиціонерами Кремль палить з гармат по горобцях.
Was für große Kanonen gegen einzelne Menschen aufgefahren werden.
Проти кількох людей використовують важку артилерію. Це свідчить про те, що страх перед опозицією більше, ніж, на мою думку, це того варте.
Und ähm, das zeigt natürlich eben auch wirklich, dass die Angst offenbar größer ist, als ich denke, äh, äh, sein sollte.
Для Росії було б корисно, якби в окремих регіонах два-три опозиціонери могли повідомляти про зловживання, якщо вже при владі завжди тільки одна партія.
Ich glaube, ich glaube, das ist für Russland vor allem gesund.
За словами спостерігачів, під час виборів було багато порушень – підкуп, каруселі, тиск на кандидатів, агітація в день голосування тощо. Але головне порушення відбулось задовго до виборів, коли непарламентським партіям не дозволили взяти в них участь.
Сами правила, по которым проводятся эти выборы,
Правила, за якими проводять ці вибори, сьогодні, по суті, вихолощують сам смисл виборів.
выхолащивают сам смысл. Ну, оно действительно избирательное право у нас да, с точки зрения не только того, что оно регулирует избирательный процесс, но и с точки зрения того, что оно позволяет избирательно подходить к реализации этих норм.
Ми справді маємо виборче право, не тільки в тому розумінні, що воно регулює виборчий процес, але й в тому, що дозволяє вибірковий підхід до реалізації цих норм. І ось така вибірковість застосування створює неконкурентне середовище, нерівність і позбавляє виборця реального вибору.
Да? И вот такая избирательность применения, она опять же создает неконкурентную среду, неравенство и, по сути дела, лишает избирателя реального выбора.
Але є і позитивні результати. На цих виборах було багато спостерігачів, каже німецький експерт. Це означає, що в Росії поступово формується культура громадського спостереження за виборами. Якщо в Росії буде справжня демократія, ця культура їй знадобиться, вважає Юліус фон Фрейтаг Лорінгофер.
Країни Європейського Союзу ухвалили рішення продовжити санкції проти близько ста п'ятдесяти осіб та низки організацій, які причетні до розпалювання конфлікту в Україні та анексії Криму. Дія санкцій закінчувалася цього вівторка. Докладніше про це в огляді новин.
Євросоюз на півроку продовжив санкції проти проросійських сепаратистів та російських громадян і організацій, яких вважає причетними до підриву територіальної цілісності України. Їхні активи залишаться замороженими. Заборона на в'їзд до Є С для осіб зі списку триватиме. Рішення набуде чинності з моменту публікації в офіційному журналі Є С. Президент України Петро Порошенко скептично оцінив можливість проведення вільних місцевих виборів на Донбасі двадцять п'ятого жовтня. Про це він сказав в інтерв'ю німецькому виданню Die Welt. За словами Порошенка, організація окремих виборів на сході України стане порушенням мінських домовленостей. У цьому разі президент України очікує від Заходу запровадження подальших санкцій. Deutsche Bank може вивести з Росії більшу частину свого бізнесу. За даними ЗМІ, вже з наступного року торгівлю цінними паперами можуть перевести з Москви в Лондон. Раніше стало відомо, що банку загрожує штраф у справі з відмивання грошей у Росії. В понеділок Deutsche Bank змінив керівництво в російському офісі.
У понеділок концерн Airbus відкрив завод у США. Відтепер європейський літакобудівник буде працювати в одній країні зі своїм головним конкурентом – американським «Боїнгом». У США Airbus планує щорічно збирати до п'ятдесяти пасажирських лайнерів А триста двадцять. Швейцарці обрали в інтернеті новий текст гімну країни. В конкурсі переміг варіант музиканта Вернера Відмера, який написав нові слова, але не змінив музику. Остаточне рішення про зміну гімну швейцарці повинні ухвалити на референдумі.
Актуальне повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а D W Новини прощаються до завтра. На все добре, залишайтесь з нами.